Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Саме сьогодні виходить проект «Це важливо», і сьогодні дійсно буде, тут перепрошую, що знову скажу це слово, дійсно важлива тема, на яку хотілося б сьогодні поговорити саме в цій студії. Саме сьогодні в Запоріжжі в результаті ворожих обстрілів одинадцять частково зруйнованих багатоповерхових житлових будинків. І е, ми знаємо, що саме президент України Володимир Зеленський приділив окрему увагу цьому питанню. І будемо на цю тему говорити з гостями нашої студії. І тож сьогодні будемо експериментально одразу з двома гостями в цій студії. У нас, до речі, почався новий телевізійний сезон, треба щось змінювати і говорити на важливі теми. Тож будемо говорити з паном Анатолієм Куртєвим, секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю, пане Юрію.
Також до студії нам сьогодні завітав заступник міського голови пан Віктор Гординський. Теж вас вітаю.
Вітаю вас.
Велика об'ємна тема, одразу два гості, тож пропоную розпочати. Дійсно, багато людей є постраждалими, да і просто всі запоріжці насправді переймаються тим, цим питанням. Тож, пане Анатолію, перше питання. Яке саме доручення дав пан президент, коли завітав до Запоріжжя, і він окремо приділив увагу саме цій темі, темі, і наскільки це допомогло, ось така конкретика саме від нього. Ну і на вашу думку, це питання, як воно вирішується, давайте поступово з цим розбиратись.
Да. Добрий день, запоріжці. Я е, дійсно хочу зауважити і подякувати нашому президенту, тому що він звернув увагу на Запоріжжя. Ви всі пам'ятаєте, який рік ми жили. У нас постійно бомбардировки, постійне руйнування, але е, як-то менше звертали на Запоріжжя увагу. І саме завдяки приїзду нашого президента на Запоріжжя звернули увагу. Тому, коли ми стояли біля будинку, зруйнованого будинку на Запорізькій два А, він каже, що ви плануєте робити? Ну, я йому розповідав, що у нас там одинадцять напівзруйнованих будинків, що нам потрібно обов'язково зараз зробити проєктно-кошторисну документацію, нам потрібно е, зробити так, щоб е, швидко це ліквідувати. Він говорить, добре, ви все зробили, але що ви плануєте далі робити? Він каже, починайте відновлювати. Якщо ви почнете відновлювати, значить тоді і на вас звернуть увагу. І він був правий, тому що коли ми самотужки зверталися до наших міжнародних партнерів, вони сказали, да, ми хочемо вам допомогти, але зараз ви прифронтове місто. І заводити сюди інвестиції, відновлювати ми не можемо. Це небезпечно. Тому гуманітарну допомогу, да, там, техніку, да, а відновлювати будинки – ні.
І тільки завдяки тому, що президент звернув увагу, звернули увагу і Кабінет міністрів, звернули увагу і міністерство профільне на те, що потрібно все ж таки виділити кошти
І не чекати перемоги, починати вже робити, тому що насправді в суспільстві це питання досить, ну, важливе.
обов'язково.
Ми бачили ініціативи, почали люди малювати, пропонувати. Ми розуміємо, що це питання треба вирішувати вже зараз. Скажіть, будь ласка, як саме вдається виконувати саме це питання за дорученням саме президенту? Які кошти вдалося вже виділити, ну і на що їх було спрямовано?
Дивіться, зразу з початку війни ми прийняли програму щодо відновлення зруйнованих будинків. І в рамках цієї програми перший етап виділення коштів з місцевого бюджету на формування проєктно-кошторисної документації. І саме всі одинадцять напівзруйнованих будинків, це е, е, саме з міського бюджету були виділені кошти на їх проєктування. Також е, в цій рамках цієї програми також були виділені гроші на те, щоб ліквідувати там аварійні якісь конструкції, да, наприклад, будинок на Запорізькій два, да, там, де конструкції зруйновані були небезпечні, потрібно було терміново демонтувати, тому що це, так, звичайно, тому що цей будинок мог скластися як картковий будиночок, тому теж потрібно було швиденько реагувати.
Різні ступені, так, були завдано шкоди, так.
Ось. І плюс перший етап відновлюваних робіт. І це чотири будинки, це Кияшка двадцять два, це Сталеварів шістнадцять, це Зестафонська десять і це наш Соборний сто п'ятдесят один. Це перший транш із місцевого бюджету, який було виділено, це порядка ста сорока мільйонів гривень.
А ми бачили, як телеканал, ми навіть виїжджали на ті об'єкти і, і бачили, до речі, вас двоїх саме на цих об'єктах, ваші наради, як це проходить. Взагалі, я так розумію, що чотири з одинадцяти будинків зараз є активна робота, є співпраця саме з будівельниками, яке, що там вже зроблено і яке завдання поставлено саме будівельникам на цих об'єктах?
Дійсно, ми з Віктором Георгійовичем виїжджаємо постійно, щотижня ми їдемо своїми очами, дивимося, що зроблено, що планується робити, як йде хід робіт, скільки коштів використано, які проблеми є, проблеми спілкування з підрядними організаціями, проблеми спілкування з місцевими мешканцями, тому що у них теж є своє бачення, своє побажання. Тому кожного разу виїжджаємо і спілкуємося, вони звітують перед нами. Але ж я хочу сказати, що чотири ці будинки замовником послуг є якраз міський УКС і департамент Ж К Х, який от Віктор Георгійович підпорядкований, і він відповідає саме за це направлення, тому всі ці фахівці, вони теж з нами і постійно теж на контролі. Тому що я хочу сказати то, що в ході робіт виявляються нові проблеми. Те, що раніше не було враховано проєктно-кошторисної документації, зараз Підрядники, коли вони знімають штукатурку, бачать там трещини, бачать там ще щось, вони постійно
Приховані дефекти знаходяться, так?
так, приходять і постійно коригують проєктну документацію, і, відповідно, і роботи змінюються. Але не дивлячись ні на що, хлопці потужні, будівельні компанії, вони йдуть за графіком, дехто навіть опереджає, тому що у нас завдання. Основне завдання – це відновити конструкції будинків і до опалювального сезону підключитися до мережі.
Ну, я так розумію, щоб зберегти саме в, під час опалювального сезону, восени, взимку, зберегти ці будинки максимально, треба зараз насправді цьому і приділяти увагу, і пришвидшувати, щоб встигти це зробити. А ми розуміємо, що ми не єдине місто, яке потерпає насправді від ворога. Багато міст під час ракетних обстрілів, під час різних подій постраждали. І ми говоримо і про багатоповерхові будинки, говоримо про приватний сектор. Саме тому по всій країні втілена окрема програма, яка має назву «єВідновлення». І тут вже долучаю до нашої розмови вас, пане Вікторе. Скажіть, будь ласка, як працює ця програма саме на території Запоріжжя, як до неї можуть долучитися люди, які проживають саме в нашому місті, ну і взагалі як працює цей механізм і для тих, хто ще не встиг звернутися, або за умови вже досвіду тих, хто звернувся. Як це все вибудовується?
Так, дійсно, у нас в державі запро- запрацювала дуже потужна програма на сьогодні, і під час перших бомбардувань, прильотів по містам держави дійсно було багато питань, як це буде відновлюватись, який буде алгоритм. І дуже вірно зазначив пан Анатолій, що ми в місті Запоріжжя прийняли дуже вірне рішення, що відразу розпочали виділяти кошти на проєктні роботи, і це нам дало трошки бути попереду, ніж іншим містам. В чому суть програми «Публічні послуги єВідновлення»? По-перше, завдяки застосунку «Дія» ми всі мешканці мають можливість подати інформаційне повідомлення, коли відбулося руйнування його помешкання, і обов'язково це зафіксувати, додати фотозвіти зруйнованих об'єктів. Це був перший етап. І коли розробники цієї проєкту програми побачили, що дійсно в цьому є велика потреба, і Кабінет міністрів дуже щільно працював з Міністерством розвитку громад, і профільний заступник Наталя Козловська, вже тоді у нас розпочиналося навчання. Ми розуміли, що буде декілька кейсів по цьому напрямку, і вже вдалося запустити перший кейс – це надання компенсації за пошкоджене майно. Майно житлового призначення. Була основна мета для того, щоб усе зруйноване майно, житлові будинки, квартири могли війти в опалювальний сезон, і мешканці могли спокійно проживати під час опалювального сезону.
Що для, для цього треба зробити? Після того, як мешканець подає інформаційне повідомлення, воно фіксується в реєстрі, так? Ми його отримуємо доступ до цього реєстру, фахівці Департаменту з управління житлово-комунальним господарством. Ми виходимо на об'єкт. У нас в місті вже працює на сьогоднішній день три комісії, создано, які очолюю я особисто і з фахівцями відповідних напрямків. Перша комісія у нас призначена для того, щоб фіксувати наслідки ворожих обстрілів Російської Федерації. Ми виходимо, фіксуємо відповідно до діючих постанов, які регламентують порядок роботи цієї комісії. Ми створюємо акт. Після цього акт вноситься до реєстра пошкодженого та знищеного майна, який е, формулює всю руйнацію по всій державі, для того, щоб в подальшому, це дуже велика е, крок попереду, для того, щоб в подальшому можна було сформувати всі збитки від держави-агресора Російської Федерації і в подальшому претендувати на репарації з їх боку. Після того, як об'єкт зафіксований в ер пе зе емі, мешканець має можливість подати, і застосунок «Дія» це нам дозволяє, вже заявку на компенсацію на пошкоджене майно. Після того, як знов-таки через реєстр ер пе зе ем ми це бачимо, ми виходимо вдруге до заявника, відповідно до постанови триста вісімдесят першої там затверджений чек-лист. Ми укладаємо чек-лист, заповнюємо, вносимо в нього всі руйнування, і програма автоматично розраховує за середніми показниками по Україні, затвердженими Кабінетом міністрів, розраховує, розраховує вартість пошкодження. І після того ми на комісії розглядаємо ці розрахунки, так, і в подальшому мешканці вже отримують компенсацію. Станом на сьогодні у нас ми вже по місту Запоріжжя отримали майже чотириста двадцять заяв, але по деяким заявам нам приходиться відмовляти, тому що, на жаль, або там декілька випадків, передбачених законодавством, за якими ми можемо відмовляти. По-перше, це якщо особа-заявник або член його родини має судимості за колаборантські злочини проти України з напрямку Російської Федерації, так?
Ну, це серйозні обставини.
Да, це дуже серйозні обставини. Поки що по Запоріжжю у нас таких не було. Ну і спочатку ми призупиняли декілька заяв, тому що як тільки постанова триста вісімдесят перша вийшла, вона ще була трошки сиріша, було багато питань до її втілення в життя, так і вже з часом в неї, в неї внесли відповідні зміни. І сьогодні ми вже бачимо, що більш проще стало працювати, і ми більш, більш скоріш маємо можливість працювати заяв. На сьогодні вже ми опрацювали сімдесят три звернення, На загальну суму майже там по три мільйони гривень, два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Щотижня комісія засідає, розглядає звернення.
І ми розуміємо, це не затягування процесу, це пов'язано з тим, що юридично треба правильно опрацювати цю процедуру, щоб потім з держави-агресора теж через юридичні цивілізовані механізми повернути ці кошти, які витрачає держава в тому числі, допомагаючи своїм громадянам. Тому, в принципі, це необхідний механізм, і скільки б часу б він не, не займав.
Так, дійсно, і так само тут застосовано, ви вірно зазначили, і юридичні аспекти навіть в проходженні наших процедур. Тобто, перше, ми фіксуємо, друге, ми виходимо, фіксуємо вже в чек-лист. Третє, відповідно до законодавства, в застосунку Дії заявник бачить, що його звернення розглянуто, пораховано. Він може або погодитись, або написати заперечення до розрахунку. Так? На це дається п'ять днів, ми чекаємо відповідно до постанови. І потім, після того, як протягом п'яти днів нам не потрапила заява від заявника, ми робимо відповідне рішення уповноваженого органу, в нашому випадку це рішення виконавчого комітету, і вже після цього заявник отримує компенсацію на рахунок, який він перед усім відкрив в банку по принципу єВідновлення, як це було у нас з ковідом.
Чи правильно я, пане Вікторе, розумію, що якраз тут роль міської влади полягає в тому, щоб організувати роботу цих комісій і допомогти саме людям у правильному оформленні цих заявок для отримання компенсації, забезпечення якоїсь постійної роботи, розглянути, підходу фундаментального до висновків, тобто документації, яка є передумовою отримання. В цьому і полягає ця ось своя частина роботи допомоги державі і допомоги своїм громадянам саме міста.
Так, дійсно, дуже, взагалі дуже велика, велике навантаження прилягає саме на органи місцевого самоврядування. Лише от в наших цих комісіях, щоб ви розуміли, працюють представники районних адміністрацій, працюють працівники Департаменту з управління житлово-комунального господарства, Департамент архітектури та містобудівництва, тому що відповідно до постанови обов'язково в складі комісії повинна бути особа, яка має будівельну освіту, Державна агенція будівельної, Державна архітектурно-будівельна інспекція, тобто це, якщо підрахувати взагалом склад трьох комісій, це більше ніж сто п'ятдесят чоловік. З урахуванням того, що у нас у місті сім районів, це по кожному району вони обходять, обстежують, це час, це ресурс, це, дійсно, ви зазначили, це майже у них сьогодні як основна робота.
Я хочу звернути увагу, і коли було питання щодо створення цих комісій, а це три комісії, і в кожному місті по-різному.
Про яку суму? Угу.
Але ми чітко розуміли, що це додаткове навантаження тих працівників. Но працівники повинні бути фаховими, тому що ми розуміємо, що Все буде залежати від нас. Як комісії спрацюють, фахово спрацюють, значить люди отримують компенсацію. Якщо вони там почнуть затягувати, тому що там є ще й временні рамки, в яких потрібно дуже швидко працювати.
Треба встигнути.
І тут все залежить від, від самого фахівця, від кожного, хто піде на місце, дивиться, е, фіксувати, хто буде приймати рішення, хто буде юридично супровід робити. Тож там працює дуже великий, великий механізм, який один одного додає, додають. Але я хочу сказати, що стає лише питання, хто буде возглавляти цю комісію. Понимаєте? І все ж таки Віктор Георгійович, він голова трьох комісій, тому що людина фахова, людина може і розуміється на цьому, да, є у нього заступники по своїм напрямкам, але комісії працюють як годинник чітко. І я сподіваюся, такими темпами ми дуже швидко будемо реалізовувати до опалювального сезону, повинні чітко вже дати ефект і результат цієї роботи.
А на базі яких органів це зроблені ці комісії, хто долучився конкретно до роботи?
А він якраз перерахував, от, які департаменти.
Да, це і районні адміністрації, департаменти, чотири департаменти.
Це районні адміністрації, саме все. А про яку суму, як ми, ми зрозуміли при, приблизно кількість, яка звернулася, яка вже сума компенсації, яку вже отримали люди?
Майже на сьогодні ми розглянули позитивно сімдесят три звернення, які направлені на надання компенсації. Це більше, ніж два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень. І це, до речі, будуть кошти з державного бюджету, це також допомога для мешканців, які можуть направити ці кошти на або е, придбання будівельних матеріалів, або на розрахунок за виконання робот по відновленню в своїх оселях.
Да, я хотів ж зауважити, що це державні кошти, але не дивлячись ні на що, ми залучаємо і наших міжнародних партнерів.
Ось, до речі, хотів би запитати, які кошти вдається саме долучити для того, щоб продовжувати. Ми казали про кількість об'єктів багатоповерхових будинків, які зараз відновлюються. Які кошти долучили до цього? А кого ви вирішили обрати, через який механізм, хто буде долучатися до цих робіт? Якщо можна, конкретизуйте, будь ласка.
Ну от давайте я зараз хочу все ж таки повернутися до єВідновлення, тому що от що недавно збиралися комісійна і представники міської ради, і фахівці з громадських організацій. І саме міжнародна організація О В К Б О О Н, вона є фахівцем в житлових мережі цій, і вони займаються компенсацією витрат на будівельні матеріали. І це дуже такі потужні громадські організації, які стали нашими надійними партнерами, але вони запоріжці, це і Карітас Запоріжжя, це і Посмішка ю ей. І вже в загальної суми вони виділили порядка ста тридцяти мільйонів нашим мешканцям. Тобто є, є відновлення від держави гроші, а є ще і від наших міжнародних партнерів. А що стосується саме відновлення Напівзруйнованих будинків, то я ще раз хочу зауважити, що міжнародні партнери не дуже хочуть йти. Прифронтове місто дуже небезпечно, і вони поки вкладатися не будуть. Тому ми е, почали розмови з нашими місцевими, які е, потужними промисловими групами. І от, так, так.
З бізнесом, який готовий підтримувати.
І от саме відповідальний бізнес, це Запоріжсталь, вони е, все ж таки вирішили допомагати. І от по проспекту Соборному сто п'ятдесят один вони виділили п'ятдесят мільйонів, які також будуть направлені на відновлення. Я хочу сказати о тому, що ці будинки, які в проєкті, в проєктно-кошторисній документації на відновлення, вони всі йдуть почергово. Да? Перша черга – це відновлення конструкцій, друга черга – це ремонт даху, тобто новий дах буде не тільки на тільки відновлені конструкції, да, а на, на весь будинок.
Ну, ділянка, яка постраждала, так?
На весь будинок. Також термомодернізація, сучасна термомодернізація, і теж вона буде на повний будинок. Не тільки на е, сегмент зруйнований, а на, на весь будинок. І також це саме крайній, це вже черга, це е, благоустрій території. І це теж е, враховано в проєктно-кошторисну документацію. Я хочу сказати, що зараз всі ці роботи йдуть паралельно. Тобто йде відновлення, наприклад, зруйнованої конструкції, паралельно йде ремонт даху, паралельно йде термомодернізація цих уцілілих, уцілілих конструкцій. Тому е, е, я вважаю, що це не тільки відновлення, це, мабуть, і модернізація, сучасна модернізація.
І причому ми ж розуміємо, що деякі будинки, вони мають архітектурну цінність. Чи вдасться її зберегти ось такими новими будівельними роботами? Це, мені здається, теж питання таке, що хочеться, ми розуміємо, що будинки повинні оновлюватись, бути сучасний дах, але хочеться зберегти ось цю старовинну архітектуру міста.
Проспект Соборний сто п'ятдесят один, він буде мати такий же вигляд, як мав двадцять років тому, як мав там два роки тому. Тому
Але з нової цегли, так, в тому місці, це точно.
так, так, так.
Добре, зрозуміло. Ну, а взагалі хто є замовником цих робіт, чи як це все реалізується?
Дивіться, ці чотири будинки, які я вже перерахував, це софінансування міста і держави. А у нас залишилося ще сім будинків, да, які теж потрібно відновлювати. І ми дуже активно працювали з агенцією відновлення інфраструктури, і вони дійсно сказали нам ок, Давайте проєктно-кошторисну документацію. Ми на сесії прийняли, передали їм. І зараз замовником робіт є служба відновлення в Запорізькій області. Це підрозділ агенції, яка знаходиться в місті Запоріжжя, тобто це при обласній ЗОВА. І вони будуть відновлювати наші сім будинків. На сьогоднішній день там вже торги йдуть активно, дехто вже визнаний переможцем. І там сьогодні-завтра вони теж почнуть вже свої роботи. І я вважаю, що е, початкові роботи почнуться в цьому році, і вже на наступному році до кінця року всі наші одинадцять будинків будуть повністю встановлені. Так, у нас є така позиція, така позиція президента, така позиція адміністрації військової, така позиція і органів місцевого самоврядування міста Запоріжжя.
А підкажіть, будь ласка, що хотів би запитати вас, пане Вікторе, про програму єВідновлення. Там є якийсь такий цікавий нюанс, як до нього відноситись. Це про відновлення місць загального користування, що це є одна з передумов для того, щоб люди отримали саме цю компенсацію. Про що йде мова і чи тут готове місто теж долучитися саме до цих робіт?
Так, дійсно, це було одне взагалі із найрезонансніших питань, як тільки з'явилась постанова, тому що ми всі розуміли, що більшість будинків, які знаходяться рядом біля прильотів, в них руйнуються не тільки вікна в квартирах, але й вікна на місцях загального користування. Тобто це мається на увазі наші сходи, лісничні сходи. І одною з умов було не надання компенсацій в тому випадку, якщо в будинку зруйновані місця загального користування. Тобто в подальшому передбачався кейс, що це буде або поточний ремонт будинку, або капітальний ремонт будинку. Але коли побачили, що дуже багато таких прикладів на всій державі, і почали шукати вихід. І, до речі, я хочу сказати, що після того, як ми намагались втілити це рішення і знайти шлях вирішення цієї проблеми, ми разом з Анатолієм Валентиновичем сіли, поспілкувались, і тоді ми з'ясували, знайшли шлях. Знайшли шлях, ми зобов'язали за рахунок місцевого бюджету наше комунальне підприємство «Запоріжжя-Сервіс», провели термінову нараду з ТЕБ Та Ен Ес, дали їм доручення для того, щоб вони відновляли місця загального користування в таких будинках, для того, щоб саме мешканці могли отримувати компенсацію по публічній послузі єВідновлення. І коли наступного разу у нас відбувалось навчання на рівні міністерства, ми свій досвід запропонували і іншим місцям, і це дійсно сподобалося, це була одна з перших пропозицій, і тоді нам вслід надали ще один з механізмів, запропонували рішенням виконавчого комітету це затвердити і не чекатись відновлення, тому що ми всі розуміємо, що рішення виконавчого комітету вони обов'язкові до виконання, і ми розуміємо, що наше комунальне підприємство на сто відсотків зробить відновлення місць загального користування, а вже сьогодні мешканці зможуть отримати компенсацію.
Тому от це вже на рівні допомоги з місцевого бюджету ми пішли на зустріч для вдосконалення публічної послуги єВідновлення.
Завершаючи тему є віднов... А, будь ласка, додайте.
Ну, ми ще ж залучаємо і наших міжнародних партнерів, це громадські організації, вони теж готові допомагати. І саме місця загального використання, вони будуть теж долучатися і будуть займатися склінням, і це також додатково буде допомога для того, щоб уже комісія більше розглянула заявок по єВідновленню.
Навіть у питаннях технічного, технічного обстеження з відповідною документацією теж готові долучатися до допомоги, тому що ми розуміємо, особливо це питання є актуальним для приватного сектору, який теж постраждав.
Так, дійсно, тому що якщо, наприклад, розберемо квартиру і приватний будинок, то в квартирі більш зрозуміло, які руйнування. Це в більшості випадків це вікна, це відкоси, це двері, подекуди це шпалери, стени, тріщини на стінах. А якщо ми е, обстежуємо приватний будинок, то там, на жаль, конструкція трошки більше, це і дах, це і конструкція даху, і е, там подекуди навіть і фундамент. Тому дійсно це був ще один із напрямків допомоги за рахунок місцевого бюджету. Ми прийняли е, в рамках програми з утримання і розвитку е, житлово-комунального господарства в місті Запоріжжя один із напрямків – це ми виділили один і чотири мільйона гривень для того, щоб самі ось ці будинки, які пошкоджені в приватному секторі, виконувати їх технічне обстеження. По, за результатами технічного обстеження складається технічний звіт, і там вже більш детально і розраховуються і обсяги зруйнованих матеріалів, так, і пропонуються обсяги по вартості на відновлення. І, до речі, саме застосунок «Дія» в комплексі дозволяє це використовувати як один із технічних документів для того, щоб мешканці змогли отримувати компенсацію.
І тут вже наприкінці програми я хотів би трошки повернутися до ваших слів, як ви, які ви сказали саме про всі одинадцять будинків, які постраждалі, вже на завершення програми. Що вам надає впевненість, що вони добудуються, і чим ви можете заспокоїти мешканців, що дійсно це не зупиниться на якомусь етапі, і що є чіткий план, що а, проробляється фінансування, що його буде достатньо, і що дійсно запоріжці можуть повернутися вже наступного року і саме до своїх будинків.
Ну, і, <laughs> ви знаєте, це маленька перемога, тому що завдання було міської ради знайти кошти на відновлення. Ми чітко розуміли, що такі гроші, а це великі гроші, це порядка е, мільярд двісті, да, якщо я не помиляюся, на відновлення одинадцяти будинків. Ми не зможемо з, з бюджету взяти такі кошти, тому що бюджет міста обмежений. І саме Е, ці кошти на сьогоднішній день, вони вже є. Вони вже є в області, вони вже є в місті. Тому зараз тільки, е, все, все тільки за тим, щоб будівники дуже швидко це робили. А ми будемо контролювати, обов'язково, щоб це робили якісно, обов'язково, щоб е, погоджували з мешканцями, тому що в них теж є своє бачення. Нам потрібно налагоджувати конструктив і розуміння між мешканцями і владою. І тоді у нас все буде добре, тому що місто Запоріжжя незламне місто, місто козацького духу, обов'язково разом переможемо.
Ну що ж, дякую. У нас така змістовна розмова вийшла.
Я обов'язково, обов'язково, да, Анатолій Леонідович, я вважаю, що ми вважаємо, що найголовним нашим флагманом це є наші Збройні Сили України, які рухають наш сьогоднішній контрнаступ, і ми це бачимо, і ось це нас вдохновляє, і ми продовжуємо відновлювати усі роботи в місті Запоріжжя.
Експерт, будь ласка, додайте.
Це для нас найголовніше.
Це сто відсотків, і ми кожної години, хвилини все ближче до нашої спільної перемоги. Тож гостем нашої сьогоднішньої студії був секретар Запорізької міської ради, виконуючий обов'язки міського голови пан Анатолій Куртєв. Дякую, що завітали до студії. А також заступник міського голови пан Віктор Гординський. Теж вам дякую, пане Вікторе. І дякую нашим глядачам, які приєднались до нашої розмови. Пам'ятайте про те, що ми готові вас завжди інформувати саме про ті події, які стосуються нашої улюбленої України і саме нашого улюбленого міста Запоріжжя. Тож залишайтеся з нами. До зустрічі.